Ремонт у хаті своїми руками. Неймовірно красиве декорування та дизайн житла для своєї сім'ї зробив коломиянин Федір Костюк. Чоловік власноруч оформив інтер'єр, зробив камін, витяжку, меблі, на вулиці красиву лавочку, столик. Загалом з непримітної хати, в якій, до речі, колись жив Тарас Мельничук, вийшло гарне помешкання. Зробив багато, а планів ще більше. Зі щасливою сім'єю Костюків познайомилися наші журналісти.
Заходиш у помешкання Костюків і зразу відчуваєш спокій, затишок і комфорт. Тут пахне любов'ю та теплим, щойно спеченим хлібом. Леся та Федір Костюки познайомилися ще в школі. Незабаром відзначать тридцятиріччя подружнього життя. Виховали двох доньок, тепер бавляться з маленькою внучкою. І це є де робити, адже в невеликій хаті панує неймовірна краса і дизайн, зроблені власноруч. Пан Федір розповідає, цікавився цією справою ще змалку, але вже в зрілому віці почав втілювати в життя дитячі задуми.
Малював на сірникових коробках, на цьому таких, як ходили ми, Шевченка малював. А потім так проснулося, купив цю хату та й хотілося щось так неординарне. Ну, щось і почалося так. А звідки талант?
Від Бога.
Хочеться робити і роблю. Ну, мені подобається, та й стаю та й роблю. Отак собі задумав, і там десь подивився якусь передачу, там це, та, а щось додав свого, а ну, більше своє переважно. Переважно щось так задумую, бо то, то що в журналах це не підходить, бо площа деколи, то, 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 а так собі, ага, там то підходить, там то.
У хаті поєднані різні елементи декору. Тут поруч зі старовиною та камінням сучасний євроремонт у кімнаті дітей. Загалом матеріал Федір Костюк не лише купляє, а й підбирає цілком природні речі. Каже, це йому більше до вподоби.
Камінь, дерево, таке сучасне воно, воно щось робиш, роблю сучасне, все, але воно надоїдає, воно так як, ну, не притягує, нема того тепла. <laughs> А це вложиш якийсь камінець, воно вже інакше. Фантазії більше можна проявити. Я стараюсь зробити це так, якщо вже задумав, я йду це до кінця, все, бо отак. Але я собі як отак, що задумаю, можна ночами не спати. Воно мені все крутиться, крутиться в голові, я не можу, як крутиться, і кажу, та пос-, ну, спи, я ні, я мушу, я стою рано, біжу, я стою і роблю, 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 я ск-, і то хочу скоро зробити це. Ну, не так тягнути, щоб це довго, щоб може на місяць, на два, ні. Тако стараюся, якщо задумав роботу, за день зробити. <laughs> Два, ну це, <laughs> пах-пах-пах, все, став, зробив.
Окрім свого власного погляду на інтер'єр житла, ремонт своїми руками робити значно дешевше, каже Федір Костюк. Звісно, якщо вмієш його робити і головне, маєш бажання.
Хто вміє робити своїми руками, певно, що це дешевше, тому що зараз матеріали дуже дорогі. В природі є дерево, є камінь, є то, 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 а трошки фантазії, це певно, що дешевше виходить. Що зараз купити в магазині, давати, заробити комусь, то, ну, а плюс ще найняти когось, то дорого виходить. А так, то дешевше набагато, ну як же.
Що фанта... І приємно просто. Якщо зробиш своїми руками, воно завжди приємніше, чим, чим хтось тобі зробить. Тому що це ти вложиш туди тепло, душу і все. Це ж зовсім інакше. Ти навіть потім сидиш і дивишся на свою роботу, і воно вже відпочиваєш, і якось енергія. Ну, інакше.
Пишається своїм чоловіком дружина пані Леся. Жінка каже, підтримує усі його починання. Пригадує, як тільки пан Федір почав братися до такої роботи, зрозуміла, у нього справді талант від Бога.
Я ніколи, по-перше, не думала молодою, що він таке зможе все робити. От, і я дуже ціную його працю. І, до речі, у нас майже всі смаки сходяться. От, що подобається йому, те подобається і мені. Я стараюсь допомагати, але краще не заважати. Та допомагаємо, он збирали якісь камінчики на пруті і загоряли, і збирали, а він потім це все наклеїв, зробив. От, так стараємося взагалі все разом, по суті, робити. Разом відпочивати, разом працювати. У мене супер чоловік. <laughs> Він спокійний, врівноважений, добрий тато, і, і лагідний чоловік. І, і взагалі, якщо б були всі такі, <laughs> то я думаю, що, що, що жінки були б всі наші задоволені.
Має талант художника і донька подружжя Костюків. Вона дизайнер інтер'єру, допомагає батькові втілювати творчі задуми в життя. Спільно роблять і цікаві подарунки матері.
Я була у відрядженні, це вони мені на восьме березня, коли я приїхала з відрядження, дев'ятого я приїхала, <laughs> от вони зробили такий подарунок. Іринка намалювала малюнок, а тато зробив поличку <laughs> на, на своїй колекції. От, так що вона теж таке щось їй цікаво, і зараз вона теж татові допомагає, вона з нами не живе, зараз вийшла заміж, але вона теж свої якісь ідеї, це в неї такі, вони двоє стануть пошушукаються, а потім вже мамі щось скажуть.
Про плани на майбутнє пан Федір говорить неохоче, але каже, їх у нього багато. Він далі планує вдосконалювати помешкання, зробити його ще більш комфортним і затишним.
Я вже прошу, просто прошу, щоб він вже нічого не розвалював і не чіпав. <laughs> Оце єдине. Бо то так здається, вік уже підходить такий, ну, не, не, не двадцять, а, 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 а в нього все-таки задуми, що я кажу, ти ж скільки, два рази будеш жити, чи що? Хай вже буде, то, що зробив, хай вже буде, <laughs> роби щось нове.
І хочу розширитись там, робити таку столову, бо приходить багато гостей. Ну і хочу так туди, вимір, тут все буду вибивати стіну туди, там домурую як так шестигранник, і хочу там робити зимовий сад, а сюди столову. Таку стіл поставити, просто лави, стіл, щоб як гості приходять, щоб мали це. Ну і сходи на другий поверх. Треба вибивати опять, то опять рушити, бити, ламати.
Залишаємо родину Костюків неохоче, їхня щирість та тепло просто вражають. На прощання пані Леся дає нам домашній ще гарячий хліб. Хочеться, аби побільше було таких сімей, тоді, можливо, всі ми жили б значно щасливіше і краще.